Задовго до нашого часу давні греки та римляни знали міф про Нарциса, юнака, який, шукаючи кохання, відмовив німфі Ехо, а згодом закохався у власне відображення у воді й загинув. На місці його смерті виросла квітка, яку назвали нарцисом. Ця історія символізує нарцисизм, надмірну зосередженість на собі. Психологи визначають нарцисизм як завищене его. Нарциси вважають себе привабливішими, розумнішими, важливішими за інших і потребують особливого ставлення. Існує два його типи: показний, екстравагантний, прагне влади та уваги, і вразливий, тихий, але з почуттям привілейованості та болісною чутливістю до критики. У крайніх випадках це переростає в нарцистичний розлад особистості, який зустрічається у одного та двох процентів населення, частіше у чоловіків. Темна сторона нарцисизму проявляється з часом. Нарциси схильні до егоїстичної поведінки. Лідери-нарциси можуть ухвалювати ризиковані чи неетичні рішення, а у стосунках бути нечесними або невірними. Якщо їхнє ідеалізоване «я» піддається сумніву, вони реагують образливо та агресивно. Це можна порівняти з хворобою, при якій сам хворий почувається чудово, але страждають ті, хто поруч. Причина нарцисизму – комбінація генетики та виховання. Надмірне виховання дітей сприяє розвитку показного нарцисизму, тоді як холодне й суворе ставлення вразливого. Нарцисизм також поширеніший у суспільствах, що заохочують індивідуалізм та саморекламу. Соціальні мережі підсилюють можливості для самопросування, але немає доказів, що вони є причиною нарцисизму. Радше вони дають нарцисам більше шансів отримати увагу. То чи можуть нарциси змінити ці негативні риси? Так. Все, що сприяє чесному відображенню їхньої поведінки і піклуванню про інших, як от психотерапія чи практика співчуття іншим, може допомогти. Складність у тому, що часто це є викликом для людей з нарцистичним розладом особистості. Нарцисові важко бачити себе з іншого, крім улесливого боку. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Обов'язково діліться у коментарях своєю думкою. І усім до зустрічі!